Привіт! В уроці розглянемо один з варіантів реалізації світлодіодного нічника. У схемі RGB світлодіод змінює колір світіння після кожного натискання кнопки. Усього 6 кольорів. В основу скетчу покладено модифікований лістинг Джеремі Блума. Ми використовуємо RGB світлодіод із загальним катодом. Червоний світлодіод RGB через резистор 220 Ом під'єднаний до третього піна Arduino, зелений світлодіод до п'ятого піна і синій світлодіод до шостого піна Arduino. До другого піна Arduino у нас підключена кнопка, яка замикається на землю. Подивимося на скетч. Створюємо константу Red, червоний світлодіод RGB на третьому контакті. Створюємо константу Green, зелений світлодіод RGB на п'ятому контакті. І ще одну константу Blue, синій світлодіод RGB на шостому контакті. Кнопку підключено на другий контакт. Створюємо змінну LastButton для збереження попереднього стану кнопки. Створюємо змінну CurrentButton для збереження поточного стану кнопки. Створюємо змінну для значення статусу RGB світлодіода. Конфігуруємо контакт Red світлодіода як вихід. Конфігуруємо контакт Green світлодіоду як вихід. Конфігуруємо контакт Blue світлодіода як вихід. Контакт, підключений до кнопки, конфігуруємо як вхід та включаємо внутрішній підтягуючий резистор. Далі вибір режиму світлодіода, тобто передача номеру режиму та встановлення заданого режиму світлодіода. Маємо 6 режимів. Кожен режим задає на трьох контактах світлодіода шим хвилі у діапазоні від 0 до 255. У блоці циклу ми реалізуємо вже відомий нам алгоритм придушення брязкоту контактів кнопки. При кожному натисканні кнопки значення змінної LED-mode, що відповідає за режим світіння RGB світлодіода, буде збільшуватися на одиницю. При цьому світлодіод RGB буде світитися різними кольорами в залежності від поточного режиму світіння. Із досягненням значення 7 змінна обнуляється. На слайді наведена таблиця відповідності відтінку пропорціям яскравості RGB кольорів – червоний, зелений, синій відповідно. За шкалою 256 рівнів яскравості, тобто від 0 до 255. За допомогою таблиці можна підібрати пропорції рівнів яскравості для отримання потрібного відтінку.
Однак насправді змішування кольорів не завжди відповідатиме відтінку, наведеному на слайді. Кожен світлодіод має певний розкид значень. Кожен із трьох світлодіодів споживає різний струм. Навіть якщо б ці світлодіоди були абсолютно ідеальними і струм був би однаковим, то їх яскравість все одно відрізнялась би через особливості люмінофора. Ви можете поекспериментувати з різними значеннями для вашого нічника. На практиці краще використовувати матовий RGB світлодіод, у нього краще розсіювання, що покращує змішування кольорів. Якщо ви вирішите використовувати RGB світлодіод із загальним анодом, вам треба змінити значення на протилежні, тобто 255 буде відповідати нулю і так далі.